В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам за ту можливість, що надають нам сьогодні грати в футбол. Це по-перше. По-друге, ну, що стосується матчу, ну, да, дуже впевнена перемога. Я вважаю, все по рахунок по грі. Тому треба вже сьогодні забувати цю гру і дивитися на нашого суперника на Діназ.
Ти сьогодні лев матчу, так, гол плюс два асисти, так, не забитий пенальті, але два асисти і гол виправляють цю ситуацію. Задоволений собою сьогодні?
Е, ну, процентів на сімдесят. Могло бути і краще, але те, що приніс пользу команди, те, що команда перемогла, це дуже приємно.
Е, Ти сильно не засмутився після незабитого пенальті, вже через дві хвилини віддав асист на Чачуа, так, е, взяв себе в руку, все-таки досвід дає таку можливість, напевно.
Ну, ці дві хвилини був засмучений, <laughs> але поки не віддав асист.
Поки не віддав асист. Щодо твого голу, так, ти ніби виконував подачу, але так м'яч залетів у ворота. Чимало голів таких забивалось так у футболі. Ти от хотів пробивати чи виконував подачу все-таки?
Е, ну, ну, виконував подачу, але подача йшла в ствір воріт, тому м'яч залетів. Е, ну, якби там мог і Махнів забивати.
Початок сезону, три перемоги поспіль, перше місце завдяки кращій різниці забитих пропущених, Полісся також дев'ять очок. Як тобі такий старт сезону?
Е, непоганий, це хороший старт сезону. Ми, ми повинні виходити на кожен матч і перемагати, і не дивлячись на суперника.
Щодо Буковини, так, як можеш сказати, що можеш сказати про суперника, так, молоді хлопці там.
Та, молоді, хороша команда. І те, що ми перемогли чотири нуль, це не каже те, що вони погано грали. Ні, вони дуже непогано грали, такі бойовита, така обучена команда, тому їм, їм тільки, можу сказати, в їх адресу тільки лесні слова.
Е, ну, це добре, звичайно, що ми перемогли. Дуже важка гра. Е, самі бачили, що проти нас е, кожен суперник настраюється дуже по-бойовому, не хоче виступати. І е, добре, що сьогодні е, ми реалізували свої моменти і перемогли.
Щодо суперника, як оцінюєш його гру сьогодні? Чи здивував тебе чимось Буковина, чи ні?
Та хороша команда. В першій лізі немає слабких суперників. Я можу так сказати, що е, ні одну команду так просто не обіграєш. Е, тому потрібно на кожен матч настраюватись на двісті відсотків, виходити з мотивацією і грати на перемогу.
Ти забивав Буковині у минулому сезоні, так, в другій лізі в Чернівцях, такий вирішальний гол забив сьогодні. Загалом третій гол в, твої, в цьому сезоні від тебе. Задоволений собою, своїм результатом?
Та головне, що ми сьогодні перемогли, це саме головніше. І там, можу сказати, що вісімдесят відсотків голу це, напевно, заслуга Дениса Кожанова, який здорово розібрався і просто е, дуже хороший пас віддав. Мені лишалось тільки переправити м'яч в ворота. Взагалом хочу привітати наших вболівальників, які багато Е, зараз на фронті, подякувати нашим Збройним силам, що ми сьогодні маємо можливість е, грати ці поєдинки. І всіх е, вболівальників загалом Карпат вітаю з сьогоднішньою перемогою.